Видні ознаки кінця цього світу. Іде глобальне потепління, все більше катастроф відбувається на землі, землетрусів. І люди, вони закриваються подальше від Бога, знаходяться в цій матеріальній ілюзії. І дехто взагалі умудряється звинувачувати Бога, що він допустив там війну чи якусь катастрофу, не розуміючи, що людство взагалі час довір'я свій вичерпав, тому що за історію людства вже мала бути не одна ядерна війна, і Бог це не допустив. Чи хоч якийсь десь зараз мир є так на цій землі, щоб там е, цей світ з е, ніг на голову не перевернувся, це ще Бог дає просто свою милість, що не все повністю знищено. Тому що Бог хоче, щоб кожен із нас покаявся, щоб виправився і спасся, но вибір тільки за нами, тому нам треба звернутися до Бога.